Як замінити всі картриджі у зворотному осмосі, послідовність заміни, особливості та нюанси від майстрів з досвідом. Сьогодні ми розкажемо про заміну фільтрів зворотного осмосу на прикладі Ecosoft серії Absolute з мінералізатором. Будемо міняти фільтри попереднього очищення, постфільтр, мінералізатор і мембрану. Що ж, почнемо. Перш за все, треба підготувати робоче місце та прибрати всі речі, які можуть забруднитися або намокнути в процесі сервісу. Перед початком робіт обов'язково перекриваємо подачу води, а також кран на накопичувальному бачку. Після цього відкриваємо крани на мийці. Якщо все зроблено правильно, з них не має текти вода, або може вилитися кілька крапель. Після того, як ми впевнилися, що вода перекрита, можемо приступати до самої заміни. На місце, де буде встановлено фільтр, потрібно заздалегідь розмістити якусь ємність для збору води. У нашому випадку довжини шлангів достатньо, щоб поставити фільтр поруч з мийкою і максимально зручно провести сервіс. Цікаво, що для зручності обслуговування і монтажу компанія Ecosoft оснащує свої фільтри набором кольорових трубок, де синя для очищеної води, жовта для підключення до бачка, червона для подачі рідини з водопроводу, чорна для брудної, що зливається в каналізацію. Приступимо. Першими будемо міняти картриджі попереднього очищення. Для цього нам знадобиться один з ключів, які йдуть в комплекті з фільтром. Беремо більший за розміром. За його допомогою викручуємо колби, обов'язково за годинниковою стрілкою. На цьому етапі доведеться докласти найбільше зусиль, і саме тут новачки найчастіше припускаються помилки, коли починають крутити проти годинникової стрілки. Так вони лише сильніше затягують колби, а інколи через це взагалі ламають ключ, тож будьте обережні. Далі майстер поетапно послаблює затискачі усіх трьох нижніх колб, після чого знімає першу колбу та дістає поліпропіленовий картридж. Він зупиняє механічні домішки, такі як пісок та іржа. З огляду на забрудненість картриджа можемо уявити, скільки всього зайвого фільтр видаляє уже на першому етапі фільтрації. Далі треба промити стінки колби від осаду. Щоб зробити це швидше та якісніше, наші майстри використовують спеціальний інструмент. У вже очищену колбу поміщаємо новий картридж. Перевірте, щоб він сів у паз, після чого можете повернути колбу на місце та закрутити. Беремося до заміни наступного фільтра. Відразу зазначу, що заміну виконують професіонали, які знають свою справу, а тому кількість розлитої води мінімальна. У другій колбі знаходиться картридж з вугільною засипкою, яка ефективно справляється з органікою та хлором у воді.
На цьому фільтрі, на відміну від попереднього, бруду не помітно, але зазначимо, що колби у цього та наступного картриджа значно чистіші. І зверніть увагу, що в цьому картриджі вже використовуються ущільнювальні прокладки, і дуже часто верхня прокладка залишається на оголовку колби. Прокладку потрібно зняти та утилізувати разом із використаним картриджем. Так само прочищаємо стінки колби від бруду і ставимо новий картридж, попередньо звільнивши його від захисної плівки, після чого повертаємо колбу на місце. Повторюємо процедуру і знімаємо останню колбу нижнього ряду. Так само перевіряємо наявність верхньої прокладки. Тут вона на місці, але на відміну від другого фільтра, у цьому прокладка є ще й знизу. Як бачимо, саме вона і залишалася всередині. Її необхідно дістати. Далі очищуємо колбу. Встановлюємо новий картридж, він теж з вугіллям, але вже брикетованим, і повертаємо колбу на місце. Коли всі картриджі набору попереднього очищення замінені, затягуємо наші колби ключем, але не дуже сильно, щоб наступного разу ви могли їх легко відкрутити. Зверніть увагу, якщо після заміни фільтрів нижнього ряду колби протікають, то можна спробувати їх сильніше затягнути. Якщо це не допомогло, то скоріш за все потрібно міняти прокладку між оголовком і колбою. Наступні картриджі, які будемо міняти, це постфільтр і мінералізатор. Для цього не потрібні ніякі інструменти. Спочатку знімаємо зажимні кліпси по краях фільтрів. Тут вони червоні, але в інших системах можуть бути інших кольорів. Після кліпси нам потрібно зняти старий картридж. У нас це мінералізатор. Притискаємо білий обідок до фільтра і таким чином розжимаємо внутрішні затискачі та вивільнюємо трубку з трійником. На даному етапі можуть виникнути складнощі, але зовсім трішки практики і все вийде. Аналогічно робимо і з іншої сторони. Використаний мінералізатор знімаємо з білих кліпс, розпаковуємо новий та проводимо заміну. Після чого під'єднуємо його до фільтра. Тут процес зворотній тому, що робили до цього. Вставляємо трубку в упор, після чого її трішки відтягуємо назад, щоб затискний обідок віддалився від картриджа. І уже в утворену щілину ставимо нашу червону кліпсу. Так само робимо і з іншого боку. Таку ж процедуру робимо і при заміні вугільного постфільтра. До речі, постфільтр є важливим елементом зворотного осмосу, оскільки він поліпшує смак очищеної води. Переходимо до заміни наступного картриджа – мембрани. Вона очищає нашу воду від усіх забруднень.
Для заміни мембрани нам потрібно звільнити колбу, в якій вона знаходиться. Для цього знімаємо червоні кліпси та виймаємо трубки, під'єднані до колби, дві з одного боку і ще одну з іншого. Як бачимо, цей процес також буде супроводжуватися витіканням води. Від'єднавши трубки, звільняємо корпус мембрани від білих кліпс, виймаємо її з основи нашого фільтра та перекладаємо у мийку. І вже там ми будемо виймати саму мембрану. Робимо так, бо в процесі з її корпуса витече суттєва кількість води. Щоб дістати мембрану, нам потрібен менший з двох ключів, що йдуть в комплекті. З його допомогою послаблюємо зажим кришки, після чого відкручуємо її рукою. Що ж, мембрану видно, але витягнути її не так і просто. Тепер нам потрібен інструмент типу пласкогубців або розвідного ключа, як у наших майстрів. Трішки зусиль і мембрану вийнято. Як у попередніх випадках, стінки колби теж потрібно очистити від бруду. Інколи в кінці колби може залишатися маленька чорна прокладка з мембрани, її потрібно вийняти. Також хочемо звернути увагу, що на корпусі мембрани виходи трубок відмічені різними кольорами. Синій – це вихід під чисту воду, а чорний – вихід під злив у каналізацію. Якщо ж у вас виходи одноколірні, то можна орієнтуватися по відцентруванню. Якщо вихід віддалений від центру, то це під каналізацію, а той, що ближче до центру – під чисту воду. Наступний етап у процесі заміни картриджів потребує особливої уваги. Нову мембрану потрібно поставити у корпус. Для цього обережно розрізаємо пакування з того краю, де на мембрані на невеликому виступі знаходиться кілька ущільнювачів, але саму мембрану не виймаємо. Щоб уникнути потрапляння бактерій, її потрібно помістити у корпус відразу з пакета, уникаючи дотиків, після чого силою зажати її в корпусі. Далі міцно закручуємо кришку, але вже без допомоги ключа. Поміщаємо корпус на посадкове місце і надіваємо білі кліпси, які тримають постфільтр і мінералізатор. Далі встановлюємо трубки на свої місця за знайомою процедурою. Ось і все, фільтр зібраний. Що ж, переходимо до промивки нижніх трьох картриджів від вугільного пилу. Якщо цього не зробити, то вугільний пил з нових картриджів у великій кількості попаде на мембрану, чим попросту виведе її з ладу. Тоді доведеться купувати нову, чого б ніхто не хотів. Для даної маніпуляції нам потрібне відро чи інша ємність, куди ми будемо зливати воду.
Для цього знімаємо трубки з крайньої колби нижнього ряду. Зауважимо, що це має бути колба, в яку ми ставили брикетоване вугілля, тобто третій фільтр по послідовності очищення. Для зручності у майстрів є з собою невеликий відрізок трубки, який вони приєднують до виходу з колби і направляють інший кінець у відро. Ви ж можете просто підставити посудину під кутове з'єднання на колбі, щоб спрямувати у неї потік води. Тепер можна братися до промивки картриджів. Відкриваємо подачу води та очікуємо, поки всі колби поетапно наповняться. Починається промивка. Перші літри будуть фактично чорними. Це і є вугільний пил, потраплянню якого на мембрану ми запобігаємо. Промивка займе певний час. Поки вимивається вугільний пил, також з колби видаляється повітря. Для промивки потрібно злити одне-два відра. Якщо відра маленькі, то можна і більше. Після завершення процедури перекриваємо воду. Очікуємо, поки з трубки або колби зіллються залишки рідини. Далі під'єднуємо на місце всі з'єднання. Протираємо наш фільтр від води і сміливо ставимо його на своє місце. І на цьому... Ні, не все. На цьому потрібно провести промивку ще одного фільтра, а саме вугільного постфільтра. Послідовно відкриваємо подачу води і наш кран на мийці, або крани, якщо їх у вас два. Очікуємо, поки система заповниться. Далі відкриваємо кран на бачку і промиваємо наявним в ньому об'ємом води наш постфільтр. З крана потече струмінчик чорної води. Коли бачок спорожніє, закриваємо кран для питної води. Повторюємо процедуру ще раз, коли бак наповниться знову. За необхідності так можна повторити кілька разів. Утилізація. Використані картриджі можна викинути з побутовим сміттям, але попередньо рекомендуємо злити з них залишки рідини. Що ж, роботу виконано. Фільтр можна повернути на місце, де він стояв. Ключі, щоб не загубились, покласти поруч. Увесь процес заміни картриджів у наших спеціалістів зайняв дві години. Замовивши послугу в нашому магазині, ви можете бути впевнені, що майстри вчасно приїдуть, швидко та якісно зроблять свою роботу і залишать після себе ідеальний порядок. А головне, ви отримаєте гарантію на наші роботи. Розрахуватися можна зручним для вас способом. Наш замовник вирішив зробити це карткою. Дякуємо за перегляд нашого відео. Пишіть ваші побажання та зауваження у коментарі до відео. Підписуйтесь на наш канал. ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.